Хотів би з вами обговорити одну ситуацію, яка сталася вже декілька разів протягом достатньо недовгого терміну часу з нами. І я її, якщо чесно, не дуже розумію, можливо, ви зможете мені в коментарях пояснити. Живемо ми в багатоповерховому будинку, ну як багатоповерховому, сім поверхів, але все одно квартир багато. І перед нашим балконом, перед нашим будинком є майданчик дитячий, ну там ігровий таке, і довкола цього майданчику ще десь чотири-п'ять будинків, вікна яких також виходять на цей майданчик, і там також достатньо високі будівлі. Це я все розповідаю для того, щоб сказати вам, що там десь, ну, квартир може сто, які виходять на цей майданчик, однозначно є. І от певний час назад завівся один крендель, якийсь дядько, якийсь бомж, який серед ночі, десь о другій, о третій годині ночі, почав дуже голосно словацькою мовою розмовляти сам до себе, можливо, вже накиданий, хто зна. І розбудив, звичайно, я впевнений, всі ці будинки, тому що кондиціонерів нема. Це був червень, відкритий, відкриті вікна у всіх, тому що хочеться якось якоїсь прохолоди, якось дихати вночі, а охолодитися ніяк не вийде. І тому всі це чули, бо це було дуже голосно, а коли майданчик знаходиться між будинками, то, звичайно, як в колодязі це все дуже сильно чути. Пройшло десь хвилин десять-п'ятнадцять, уже дитина розбудилася, уже спати не може, а він все кричить внизу, і я все чекаю, поки я нарешті почую якісь там сирени, що приїде патрульна поліція, або спустяться якісь серйозні кренделі і з ним поговорять, тому що в будинку дуже багато молодих, татуйованих, серйозних дядьок, гарно підстрижених, таких всіх брутальних. Нічого не відбувається. Щоб ви розуміли, десь хвилин сорок-сорок п'ять він так і кричав, і нічого не змінилося. Жодна людина не те, що не вийшла, вона навіть з балкону не крикнула, щоб він закрився і не заважав спати. В червні ще діти вчаться в школі, і, звичайно, вони б хотіли спати вночі. А от поки він кричав сорок-сорок п'ять хвилин, дитина не могла спати. Ну і ми, звісно, так само, тому що, ну, це все дуже голосно відбувалося при повній тиші, яка вночі. Ми дуже здивувалися. Ми навіть не уявляли, що десь в Києві, на, я вже не кажу на Троєщині чи на Борщагівці, хто знає Київ, той зрозуміє, про що я кажу. Навіть на Софіївській Борщагівці буквально п'ять-сім хвилин і внизу вже приходять жильці будинку і дуже швидко ці питання вирішують з тим, з тою людиною, яка в дві години вирішує всіх будити. Не кажучи вже про те, що і поліція приїхала би, і те ж саме хуліганство, тому що після дев'ятої не можна шуміти, хуліганити. А тут такого немає. Щоб ви розуміли, це все повторилося ще декілька разів.